Глядік. Оцей страх діять, да? А, а як має бути насправді? Ви маєте постійно показувати свою цінність, да? Не тільки словами, а ще й своїм станом, своїми рамками, своїм лайфстайлом показувати: подожди. У мене, блядь, шампунь за тисячу гривень стоїть. З якого хуя я маю купляти за п'ятсот? А я за дві хочу, щоб ти мені купляв. Він має побачити, що ви дорога дівчинка. Дорогая. Надо работать работку. Нема де заробити. Зараз таке время, нема де заробити. Да пошов ти нахуй. Всі заробляють, а то не можеш. Не можеш, іди, блядь, дрочи. Не можеш заробити, іди дрочи. Ради Бога. Воно ТЦКшники стоять, пригай до них, вони тебе повезуть, якщо ти нічого не можеш. Він має побачити, що ви дорога, що йому треба буде трудитися. І от дивіться, в результаті цієї установки, що ви повинні бути хорошою, то про вас і думають, що ой, боже, да з нею дуже легко і ще й недорого, взагалі безплатно. Да? І ніхто не буде вас вкладатися. Ніхто в вас вкладатися не буде. Да? І ви будете, знаєте, залишатись такою е, хорошою. Да? У вас така буде хороша репутація, але без грошей. Але не переживайте, ваш колишній все одно всім розкаже, що ви блядюга. Що ви проблядюга. І що він у вас вкладався. Що ви з нього качали нефть, деньгу качали. Ваш нищейоб скаже, що ви з нього деньгу качали. І про блядюга скаже, хорошу репутацію він вам хороший отзыв не оставить, не переживайте. Так ось, що я хочу в підсумку сказати. Дивіться, якщо е, ви